Вітаха, короче, усьо, Вітаха встановлює, кажу: "Віталя, що за магнітоли ти тут поставив?" Дивлюсь, усьо, ВУ-100, що за ВУ-100? Скільки така магнітола стоїть? ВУ-100. Це, я так розумію, все. Дивіться, отак вона виглядає, типу модельна на Volkswagen. Що там по ціні?
Така магнітолка 5700.
5700?
5.
Ну, це зі знижкою?
Це, ні, це без знижки.
Без знижки 5700. 5700, отака магнітола, ВУ-100, дивіться, що тут у нас? У нас QLED чи не QLED?
Ні, не QLED.
2,32, дивіться, IPS, 8 дюймів.
IPS.
Чисто під штатку, бачите отаку, щоб було прям заєбісь. А давай щось жирне покажи. VS700, 9 дюймів. Це, походу, дорога, да?
Ото Да, це без знижки 18500.
Дорога.
Це Самолёт ракета.
Без знижки?
Да.
18500 без знижки. А зі знижкою?
Зі знижкою нема.
А там ціна, ти казав, щось стара, нова, чи?
Да.
А ну, покажи.
Ось.
Оце вона?
Да, дивіться.
Так це 8500 це за що?
Це була стара ціна.
Це якої магнітоли? Покажи.
Це у нас ВС 150.
ВС-150, а вот это. А, ні, стоп.
Ось тут
ВС-150, ось, о, дивіться, отакі ВС-150, 2,32 пам'яті, дивіться, отак вони виглядають плюс-мінус. Скільки ще раз? Там ціна була?
Була
6500, а була 8500. Йо-моє, це скільки? 2000 знижка, да?
Да.
Ого! А що ще давай цікаве? А скільки от ця магнітола V700, сама заряджена?
18500.
А покажи на сайті, що там у нас, щоб люди побачили. Що за движуха? Дивіться, ось на сайті, бачите, 18500. Ось о, таку магнітолу можна хоча замовити. Це дуже заряджена магнітола, там я не знаю, що.
828.
828, ёб твою мать. І це на магнітолі, прикиньте, у вас буде більше, ніж на телефоні. Ну, зараз телефони такі випускають. 13 Android, тут DSP процесор, еквалайзер, CarPlay, все, що хочеш, там є, дивіться. Оце все зараз доступно до замовлення, або приїхати можна встановити.